Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу розглядати питання від підписників. Отже, задали таке питання. А подивіться, будь ласка, Дніпро, Запоріжжя і Одесу, березень. Дякую. Ну що ж, давайте розглянемо. Я думаю, тут уже залишилося, в принципі, що, трохи більше 2 тижнів, так? То я думаю, розкладу на 3 руни на кожне місто вистачить. Ну що ж, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Дніпро до кінця березня 2023 року? Хай скажуть руни правду. І так, до речі, перед тим, як почну трактувати розклад, хочу сказати, що я записав вчора два пробних відео, де показував мішечок із рунами в кадрі. Чесно скажу, не зовсім залишився задоволеним результатом. І знаю, що багато із вас промотують мої вступні і кінцеві фрази, дивляться вже трактовку розкладу. От тому хочу задати питання перед трактовкою розкладу. Чи все-таки мені потрібно показувати мішечок в кадрі? Чи мені цього можна не робити? От напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього поводу в коментарях. Ну і так, я планую трохи покращити своє обладнання для зйомки. Ну і тоді подумаю, можливо, ще раз спробую показати мішечок в кадрі. Ну, все, отака ремарка. Поїхали трактувати розклад. Що ми маємо? Гебо, Альгіс, Соуло. Ну, чудові руни випали для Дніпра, варто сказати. Партнерство, посилення захисту як такого. Ну, я думаю, зрозуміло. Партнерство, посилення захисту схоже на те, що буде посилення ПВО. І руна перемоги на додачу. То говорить нам про результат цього. Ну, тобто має оборона не тільки ПВО, а взагалі оборона міста Дніпро підсилитись. Отак от. До кінця цього місяця. Ну, хороший розклад вийшов. Добре. Дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Запоріжжя до кінця березня 2023 року? Хай скажуть руни правду. Так, що ми маємо? Іса, Евас перевернутий і Хагалас. Ух, не дуже набір рун випав, чесно вам скажу. От ця от руна натякає на те, що в місті будуть руйнування і прильоти, і може щось таке бути. Значне і доволі серйозне, на жаль. Тут затримки якісь, чогось, проблеми з чимось, можливо, з водопостачанням. От, в тому числі. Ну і ця руна також говорить про те, що проблеми з транспортом можуть бути, зокрема. Адже ця руна не лише рух обозначає, а вона обозначає коня, тобто транспортний засіб. Ось таке от. А якщо, в принципі, якщо розтрактувати оцю от зв'язку рун, то вийде, що може бути приліт кудись, що пов'язано із транспортом. Не знаю, депо, можливо, якесь, зупинка транспорту. Ну, от щось таке мені йде, дивлячись на цей розклад. На жаль, отже, Запоріжжя, будьте уважні, тривоги не ігноруйте, тому що, ну, ця руна це серйозно. Це серйозно. На жаль, не всі розклади позитивні виходять, то в коментарях там дехто писав, що от показуйте мішечок, бо може ви там підтасовуєте. Ну так, напевно, якби я підтасовував справді, то я б підтасовував щось позитивне, а не ось таке от. О, добре, давайте далі подивимося. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Одесу до кінця березня 2023 року? Хай скажуть руни правду.
Угу. Добре, що ми маємо? Беркана перевернута, Маннас перевернутий і Гебо. Ви знаєте також, ну якщо дослівно перекласти, то це. Боже, <laughs> вилетіло слово з голови. Ну, все, згадав. Це, якщо дослівно перекласти, це зменшення населення. Ну, от реально. Зменшення населення. Ну, не знаю, можливо, це від'їзди будуть. А можливо, знову десь прильот буде такий, що буде багато жертв. Ну, будемо сподіватися, що воно так не програється, але воно мені ця зв'язка рун саме так пояснилась. Ну і Гебо. Гебо партнерство. Тобто що? Тобто має якась, ну як мені розуміється, гуманітарна допомога прийти в Одесу. Можливо, і не лише гуманітарна допомога, а й підсилення там ПВО. Ну, от в такому от плані мені ця руна пояснилась в даному розкладі. До речі, Гебо це ж не лише партнерство, це і дари в тому числі. Ну ось, осінило мене. Так, я так думаю, що підсилиться оборона Одеси до кінця березня. Але, знов-таки, оці дві руни натякають на те, що слід бути уважними. Щось там, якісь негаразди можуть бути і доволі таки значні. От. Тому що в перевернутому значенні ці руни, ну, також нічого хорошого не обіцяють. Ну, ось такі от прогнози вийшли на сьогодні. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!